Встановити парність чи непарність функції можна двома способами. Графічно, якщо зображений графік функції, або за допомогою формул. Ну ось про обидва способи тут і поговоримо. От перед нами є два графіки якихось функцій. Одна із них парна, одна непарна. Як зрозуміти, котра парна, котра непарна? Слід зазначити, що графіки усіх непарних функцій симетричні відносно початку координат, тобто вони центрально симетричні, а графіки усіх парних функцій симетрично, симетричні відносно осі О Y, тобто у них присутня осьова симетрія. Ну і отже, як це відрізнити? Якщо ми бачимо, що е, сполучимо дві точки графіка так, щоб відрізок проходив через початок координат, і в нас утворюються однакові відрізки, ось так як на малюнку А О дорівнює О Б, і кілька точок ми так перевіримо собі, то це є непарна функція. Перед нами графік непарної функції. А якщо ми бачимо, що дві точки, які ми сполучаємо відрізком перпендикулярним до осі y, і е, частинки відрізків, от в даному випадку С П і П К, є так само рівними між собою, то перед нами графік парної функції. Ось ми маємо парну функцію. У шкільному курсі математики вивчається багато функцій елементарних. Одні із них парні, одні непарні, а інші не належать до е, парних і непарних. Тобто ось непарними функціями з відомих нам є обернена пропорційність, графік якої називається гіпербола, кубічна парабола, синус, тангенс та котангенс. Парних не так уже й багато. Це квадратна парабола, модуль та косинус. Але можна на парність і непарність перевіряти за допомогою формул. Що кажуть формули? Що якщо в нас є якась функція, і ми замість х в цю функцію будемо всюди записувати мінус х і робити ті дії з х, з мінус х, які є у функції, і якщо ми отримуємо на виході f від x, тобто ту функцію, яка в нас була, то функція парна. А якщо ми робимо ті самі дії, підставляємо замість х мінус х і робимо дії, і на виході отримуємо мінус f від x, то перед нами була непарна функція. Ну ось приклади. Перший приклад. Нехай в нас є така функція f від x дорівнює х в третьому поділений на синус х. От інструкція до дії. Що потрібно робити? Заміняємо всюди х на мінус х. Отже, пишемо f від мінус х дорівнює мінус х в дужках в кубі поділити на синус від мінус х. Ну і виконуємо ці дії. Мінус х, якщо піднести до куба, і мінус і х, то мінус х в кубі залишиться.
Синус від мінус х відомо, що це синус непарна функція, тому отримуємо мінус синус х. При діленні мінуса на мінус пропадають знаки, і ми залишаємо такий вираз х в кубі ділений на синус х. І порівнюємо з початковою функцією, а це є не що інше, як f від x. Тобто наша вихідна функція була парна. Друга функція, яку потрібно розглянути, ось така. F від x дорівнює одиниця, що ділиться х помножений на косинус х. Те саме. Замість х всюди записуємо мінус х. Дорівнює буде один, що ділиться. Мінус х помножений на косинус від мінус х дорівнює один, що ділиться. Тепер мінус х так і залишиться, мінус х. Оскільки косинус функція парна, то мінус х в неї тут не грає ролі, залишається просто косинус х. І отже, мінус виносимо наперед і отримуємо мінус одиниця, що ділиться х помножений на косинус х. Тобто, що це ми отримали? Ми отримали мінус f від x. Якщо порівняти з початковою функцією. Отже, якщо мінус f від x, то наша початкова функція є непарна. Ось така робота проводиться при дослідженні на парність чи непарність функцій.